Усім привіт! Це знову Gamer три Pro, а точніше ікс ікс три Pro. Так. М, ну. І що ж, у Dead Rails.
Бачу середній город.
У серед... У Dead Rails обнова. Додали три нових класи, які ми вже купили.
Воно.
Скоро долечу.
Я один купив, Суїка два. І ми знайшли нову тюрму.
Я бачу тюрму.
Там потім мінотавр буде.
Та який мінотавр?
Тому готуйся.
То не мінотавр, то бос гігачад.
Ну, е, будеш по- спочатку діставати ти. І, і дізнаєшся, що буде. Цей екскалібур. Ти що по мені стріляєш?
Добре, я.
Можна мені ескалібур цей?
Ти чо? Ти чо? Ти чо? Я тобі, я тобі не
Ні.
Чому?
Ми біля п'ятого
Я тобі не казав стріляти.
Ми ж домовлялися.
фортпосту. Ми біля п'ятого посту. У мене п'ять перемог є.
У мене три.
У мене є пацифіст без продаж. І ще багато всякої <coughs> Поні Експрес є, бо ми баг е, з ковбоєм використовували. Не знаєте, я покажу потім.
Якщо, якщо що, йдемо до цього, до мирного міста, до мирного. До... В мене немає. В мене нема патронів. В мене немає снарядів.
Зараз кину тобі.
Снарядів.
Не бійся, в мене є.
Назір.
Добре, люди, дайте патрон.
Одна пачка твоя, друга моя.
Біжимо, біжимо у мирний. У безпечний город. У, без... А!
У
Ти біжи, а
У безпечне
безпечне
я тут з
місце.
місто.
геймером.
Так.
Так, я тут. Я тута. Я у тюрмі. Я буду лутати її.
Йди до безпечного міста.
Ні.
Я також не піду.
Тут бандажі є. І стріли на нове. На нову зброю арбалет.
Я у безпечному місці.
А я нічого не бачу.
Без мене не- не діставайте екскалібур без мене. Не, ди- не діставайте екскалібур без мене.
Нащо ти відкриваєш екскалібур? Ти.
Я ж ві- звідки знала, що.
Не треба!
Я ж звідки.
По-перше, тільки що назяраф сказав, по-друге, ми сказали, тобі не буде екскалібуру.
Ви мені. Ми домовлялися те, що він мені.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
О боже, скільки в нього Х П багато. Та він гігачад. Іди звідси, вампір.
Йди до нас, йдіть до нас.
До мирного міста.
Ну як до нас, до мене.
Давай. Біжимо, біжимо, біжимо.
Якщо дістане Екскалібур, то буде щось страшне. Я так кажу вам.
Він не може вийти, ха-ха-хах.
І це чесно.
Ай, вампіри дістають. Він не може вийти з тюрми. Ми його тут зараз вб'ємо. У нього пушка в руках. Ні, ну він не може звідси вийти. Тупо easy win буде, думаю. Назяров, іди сюди. Будемо в його лупити тут.
Угу. Іду.
Мені ми.
Значить, стіну пробив, а вилізти з
Урятуйте.
тюрми не може. Світліше.
Можете мене?
Бандаж є.
Значить, стіну пробив він, а вилізти не може.
Бери мій. Забери мій бандаж. Геймер.
Вбиваємо його.
Забирай мій бандаж.
Я поняття не маю, скільки в нього Х П, але в нього багато Х П.
Забери.
Я теж. В мене немає снарядів.
В нього помаранчеве, помаранчеве Х П. Доволі мало в нього Х П.
Б'ємо, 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 б'ємо.
Червоне.
Підриваю автоклікер. Ну як автоклікер? Я на ноутбуці.
Червоне Х П.
Свої два пальці використовую. Вбили.
Скільки за нього грошей?
Можна екскалібур мені, можна екскалібур.
Мені.
Голіаф.
Так.
Чи з тобою?
Стоп.
Стій, я хочу з тобою полетіти. Стій, я зараз з тобою.
Стоп.
Давай, готовий.
А-а-а!
Е, мене.
Суїку, там мій цей залишиться. Там у, у тюрми
Блін.
Цей, у мене просто баг не, по, не получався.
не виходив.
Ай, зараз. Лечу к вам вже. Лечу, але мені летіти к вам чи залишатися тут?
Як його застрелити мені?
Та залишайся там вже.
Я навіть не знаю. Мені лутати цей город.
Так, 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 так. Та нащо тобі він здався?
Чи ні? Це
А ми на пацифіста проходимо чи ні?
Та на якого пацифіста? У всіх у нас вже є пацифіст.
А у мене вже є завдання магнат.
Вроді до кінця долетіла.
Тому що я купив високу. Тому що я купив хайролера. Тому що я його вчора купив.
У мене теж є він.
Геймер, тримайся.
І ми з Тимофі... і ми з ікс три Pro і Суїкою ми вже м, пройшли цей квест.
Я за Екскалібуром. Спокійно, спокійно, спокійно.
Мені лутати, я мені лутати аванпост розбійників.
Не лутай, взагалі не лутай, просто літай.
Нічого не лутаємо.
Забирай бандаж.
То в мене і так є три штуки.
Круто.
Ви у кінці?
Екскалібур.
Так, ми в кінці, я ж вам уже мільярд разів сказав.
І я сказав, я в кінці також.
ікс три Pro, чого я не можу знайти твій канал?
Поняття не маю.
У нього нік Геймер три Pro.
Так, так чому ж я не можу знайти його канал?
Ой, ой, допоможи.
Відкривай вже нік.
Та почекай, дай нам відстріляти.
Відкривай, я А, якщо що, я, якщо що, я лечу, я буду останнім.
Ух, Екскалібур їх зносить.
Я буду останнім, якщо ви. Екскалібур це він зовсім, він ваншота, він ваншота буквально.
Навіщо я обміняв Екскалібур?
Дякую, що...
Екскалібур — це імбова ваншотка.
Дякую, що обміняв Екскалібур.
А, а
Я помру.
Іди сюди.
можна, а можна ем, м, в наступній грі мені Екскалібур, а комусь іншому,
На його ж.
Та мене ми, ми купляли
наприклад, е, вапи, вам,
Геймеру три Pro Екскалібур.
Так, взагалі спочатку ві... Екскалібур був, був мій і Назярафа, а тепер він яко... з якогось переляку суїц... суїкані.
Те, що ми з Назярафом обмінялися.
а чого не мені?
Тому що ти потім підключився. Ми вже залутали, коли ти підключився.
Та ні, в наступному.
О, облігація, забирай.
А, та в наступному добре кажу. Ей! Не забирай облігації, ти.
Та що я тільки одну? Що не можна?
Не можна.
Чому?
Ех, я хочу послухати музику.
Ну, вибач.
Я на форті.
Мені треба облігації.
Я на форті Конституції.
Мені також.
Опа, опа. А я буду, мені треба облігації.
А я їх буду тоді красти.
Я
Облігація, йди до мене.
Ми з Суїкою крадемо одне у одного облігації.
мені не дадуть. Екскалібур, я тут помру.
Я зворую облігації, ля-ля-ля-ля.
Якщо мені не дадуть Екскалібур, я помру.
Та не помреш ти.
Я викидаю, я всіх.
Вервольф.
Я тут всіх на турельках вже.
Вервольфик, іди сюди.
Моє, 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 моє.
Я тут на турельках всіх.
Мої облігації.
Тому я помру.
Скажіть, будь
Ось тут
Я зараз
ласка,
патрони для
Я зараз
скажіть, будь ласка,
твої.
помру і точно помру.
Ось, тримай.
у кого є клас? А, м,
Запускати мост?
Ні. Міст, по-перше, по-друге,
Міст, вибачте.
ну, у кого є клас Хантер?
ні.
Хантер, у кого це є цей клас?
Усиїки.
А що це за класика?
Опускаю міст. Опустив.
Тип що, що є екскалібуром?
А ви будете там під низом на мосту стояти, чи ви будете відстрелювати, як ми?
Я відстрілювати буду їх. Я буду відстрілювати, як ми з тобою, Зейлер.
Та ми просто вчора, ми просто вчора з геймером три про я відстрілював їх з гвинтою, а він е,
А, ау, ау.
Гвинтівкою, гвинтівкою.
відстрілював їх е, цим е, турель.
Ауч, ауч, ауч. Боляче взагалі-то.
Я з турелі, він з гвинтівки. Ми їх відстріляли, ми їх винесли.
Так. А.
А в кінці ми просто бро... е, викинули всі молотови та зробили перенос
Ми просто виконали все.
гвинт.
Я зараз допоможу тобі, геймере.
І в мене було тридцять п'ять облігацій, але зараз у мене лише одна, тому що я на гвинтівку.
Ми з тобою зможемо.
Це, ну.
Ну як я?
е, Але я долетів до, до екскаль...
Помер.
ем, до
Спокійно.
І you escaped.
Перемога!
Перемога.